Дуже часто люди записують, як саме додати камеру нової лінійки Dahua, а саме камери Wi-Fi, в програму D M S. Давайте ми пройдемо всі налаштування, основні настройки, як додати дану камеру в програму і як користуватися даною програмою. Поїхали. Для того нам потрібно скачати програму, яка називається D M S S. Це є от оцей синьо-білий значок. Чотири букви D M S S. Відкриваємо дану програму. Нам, звісно, потрібно в даній кам-, в даній програмі спочатку зробити. Так, це все вам не потрібно. Я її буду переналаштовувати ще раз. Вам потрібно камеру обов'язково в програмі зареєструватися для більш розширених функцій, і тим більше вона може навіть не пустити вас, якщо ви не зареєструєтесь. Реєстрація відбувається, не буду покроково робити, дуже легко, як реєструєте будь-яку нову пошту. Поїхали. Коли ви зареєструвалися, ви попадаєте на отаке меню. Тут вже у вас буде трошки по-інакшому, оскільки тут вже у мене знаходиться певний об'єкт. В правому верхньому куті знаходиться плюсик. Нажимаємо на цей плюсик і беремо сканувати. Перед тим телефон потрібно додати до вашого Wi-Fi, до якого ви будете, власне, прив'язувати дану камеру. Як це робить? Ну, звісно, ви берете свій телефон, підключаєте до вашого Wi-Fi, для початку це обов'язково. Важливим пунктом є, він є двохдіапаз-, якщо у вас Wi-Fi є двохдіапазонний, тобто два і чотири герци і п'ять герц, дана камера підтримує тільки два і чотири герци. Тобто, якщо ви телефоном підключились до п'ять герц і пробуєте додати камеру, ви її не добавите. Переключаєте це все на два і чотири і тоді робите додавання. Включаєте дану, для прикладу я взяв камеру зовнішню, роботизовану від Dahua. Для більш детального огляду даної камери є у мене на каналі на YouTube. Включаємо її в живлення і беремо, скануємо кю ар-код, який знаходиться безпосередньо на самій камері. Є. Беремо далі. Тут ми вибираємо P T Z камери. Бачите, камера. Вибираємо P T Z камера. Далі. Зараз воно хоче приєднатися, власне, до Wi-Fi, якого, який, е, роздає сама камера. Робимо додавання. Воно зараз шукає мережу і вибираємо нашу мережу. Пароль я вже попередньо ввів, ви також вводите пароль вашого Wi-Fi. І вибираємо далі. Дана камера починає своє приєднання до облікового запису і до вашого Wi-Fi. Після чого, як ми все налаштували, ми, звісно, можемо вже Wi-Fi відключати і дивитися з будь-якої точки світу, що відбувається в вашому будинку або зовні, якщо вона знаходиться зовні.
Так, добавило е, назву пишемо любу, аудіо обов'язково включаємо. Далі. Завершити. Далі дана камера от у нас вже показує. Правда, догори ногами, але нехай показує. Давайте коротко пройдемося по основних, власне, характеристиках, якими ви будете користуватися. Що вам потрібно? Ми бачимо тут квадратик, написано ес ді. Ми можемо на нього нажати і ми отримуємо камеру в якості ейч ді. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, якщо у вас дуже паршивий інтернет, а вам дуже кортить подивитися, що відбувається зараз е, біля вашого будинку. Звісно, ви вибираєте ес ді, воно відкриє значно швидше, набагато легше, але в гіршій якості. Якщо у вас все з інтернетом ок, користуєтесь ейч ді. На запис це не впливає аж ніяк. Також е, динамік пере, е, з перечеркнутим хрестиком, це, звісно, якщо ми включаємо, ми будемо все чути, що відбувається біля камери.
Будинку.
Також ідемо нижче, якщо ми хочемо щось сказати, а це саме в цій моделі, не всі моделі це вміють, це вміє. Тут є значок мікрофона. Нажимаємо на мікрофон і, звісно, ми можемо все говорити, і біля камери буде,
Буде.
буде все чути. Також значок е, іконка відеокамери, це якщо ми хочемо зберегти фрагмент відео безпосередньо в наш телефон. Також значок фотоапарата, якщо ми хочемо зробити скріншот. Також оце коло з такими трикутничками, це є поворот. Ми камеру можемо повертати вліво-вправо. Так, це, вам, це ви будете користуватися. Також ми маємо лампочку. Це камера буде блимати постійно. Так? І ми можемо включити, якщо ми бачимо, що хтось ходить, і ми хочемо все-таки його якось відшугати, ми можемо зробити ефект сигналізації, нажати на іконку дзвіночок. Так, зразу її відключаємо. Так. Далі playback. Бачимо, нажимаємо на playback, після чого в нас, якщо буде запхана е, карта пам'яті, ми зможемо тут дивитися все, що відбувається в, плей... в записі. Також е, нажимаємо напроти календаря, і ми можемо вибрати любий, любу дату, якщо буде там запис. Також ми можемо її посортувати по аналітиці, тобто про виявлення руху людина, особа, транспортний засіб, інтелектуальний. Якщо ми нажимаємо, наприклад, виявлення руху особа, нажимаємо ОК, тут буде вона відфільтровувати все, тільки людей. Тобто тільки буде показувати людей. Поїхали далі ще про характеристики. Так, в правому верхньому куті така є шестерня. Нажимаємо на дану шестерню і поїхали по основних характеристиках по сповіщенню. Ми ж всі хочемо, щоб нам якісь сповіщення, щоб камера нам замінила сигналізацію. Це не є зовсім так, але ви всі то хочете, отримуєте. Сповіщення.
Заходимо в сповіщення, нам повідомлення включено, і нам потрібно вибрати розумний запис. Розумний запис — це буде Smart Motion Detection. Нажимаємо на Smart Motion Detection, і в нас тут буде S M D. У нас буде виявлення руху особа, транспортний засіб, і беремо ОК. Зберегти. Давайте перевіримо. Ще раз заходимо в сповіщення, чи воно нам зберегло. S M D два, два включене. Також ми можемо тут налаштувати перетин лінії, але перетин лінії вже налаштовується через веб-інтерфейс комп'ютера. Якщо ви розумієте, що таке веб-інтерфейс комп'ютера, якісь локальні комп'ютерні мережі, ви можете побавитись і навіть через цей метод. Їдемо далі. Налаштування звуку сигналу тривоги, це ви можете там додати будь-який інший голос, який вам до вподоби. Також налаштування потоку. Якщо перегляд в реальному часі у нас відбувається основний потік, відтворення відео, то можна, щоб був і до, е, додатковий потік, це власне то, через який ми будемо дивитися в гіршій якості. Так, мережа — це зрозуміло, корисне шифрування вам не потрібно, надати спільний доступ до пристрою. Надати це означає, якщо ви хочете з даною камерою поділитися ще з якимсь користувачем, йому потрібно скачати програму D M S, таку як ви скачали, зробити реєстрацію, саме свій унікальний аккаунт, а не ваш. І після чого, як він вже буде мати аккаунт, тобто буде мати свій логін, ви нажимаєте на «Передати спільний доступ», тут вводите «Введіть цільовий обліковий запис D M S», виводите тут його обліковий запис, як ми бачимо, він може зареєструватись як по пошті, так і по номеру телефону. Набираєте його номер телефону або вибираєте пошту, ОК, і даний користувач отримає, тут ви можемо ще отримати, надати йому доступ, який йому потрібно. І даний користувач зможе нормально користуватися всіма е, функціями даної камери також. Оновлення через хмару – це все, що відбувається по оновленню. Коли ми на управління сховищем, зараз тут у нас нічого немає. Міг би показати, треба б було взяти якусь карточку, але тим не менше, я думаю, ви маєте тут розібратися. Тут буде функція як по датчику руху, так і на постійно. Можна включити на постійно, що я і рекомендую. Немає носія даних, звичайно. Так, вибираємо більше. Так, давайте тако, поїхали. Сирена каналу сигналізації, ви цим користуватися не будете. Конфігурація виявлення звуку, детекція аудіо, це ми можемо зробити, щоб дана камера була як сигналізація. Не дуже раджу це робити, бо вона буде дуже часто ричати, як ненормально, непонятно на що. Налаштування білого світла.
Білий світ каналу, сигналізація. Це коли вона, власне, буде сигналізацією включатись. Широкий динамічний діапазон, повернути зображення, це якщо камера догори ногами стоїть. ю ен пі, налаштування часу, кадрів, дистанційні настройки вам не потрібно. Так, на налаштування підсвітки. От важливо, цей пункт я пропустив. Це вночі. Як зараз вона в дефолтному режимі, вона стоїть в інтелектуальному режимі. Це означає, що якщо буде йти людина або автомобіль, вона по замовчуванню, якщо ви будете заходити на камеру вночі, саме вночі, вона буде в чорно-білому режимі. Якщо вона буде бачити людину або транспортний засіб, вона буде включати свою лед підсвітку. Таким чином вона буде бачити зображення в кольорі. І коли пройде там умовно десять-двадцять секунд, вона перейде, виключить свою лед підсвітку. лед підсвітка буде світити видимим світлом, приблизно світло це буде як, приблизно як е, ліхтарик в вашому мобільному телефоні, для прикладу. Так? Після чого вона буде виключати дану підсвітку і буде далі показувати в чорно-білому режимі. Також це по замовчуванню, це якщо ми туди не ліземо і нічого не робимо. Далі ми можемо зробити суто інфрачервону підсвітку, щоб вона таких штук не робила, тобто не включалася, але я раджу цю, хоча б цю функцію, щоб було включити, що, тому що ідентифікація людини по одязі буде значно вища, ніж силует чорно-білий, якого ви навіть на десять метрів не розпізнаєте, хто це був. І також є лед підсвітка, яку ви можете включити завжди. При настанні темряви дана підсвітка буде завжди включена, от просто завжди, і буде завжди показувати вам в кольоровому режимі. Якщо вам таке підходить, в мене особисто вдома вона світить завжди. Комусь це не підходить. Це така суб'єктивна штука, хтось хоче світить, хтось хоче, щоб не світить. Так, залишаємо інтелектуальний режим, нажимаємо ОК, вертаємося до початку, і якщо у вас будуть, звісно, якісь питання, телефони в шапці профілю на даному каналі. Для замовлення такої камери, звісно, також дзвоніть до нас.